Який бюджет цієї конструкції? Ну, незважаючи на те, що світло вже майже не вимикають, і ажіотаж спав, відповідно, і ціни трохи впали, плюс навезли вже такого обладнання в Україну, я думаю, що отак от. І в капуги вже не зможуть ті, хто вирішив баблішка зробіть по-бистрому, вже не можуть стільки заробляти. Їх на складах, я впевнений, що дофіга. Ціна саме такої конструкції, ну, не дуже дешева на зараз, бо там 4 акумулятори по 5 кВт, Deye інвертор 20 кВт, плюс стічка, щоб це все стояло, щоб стінки не портити. І бюджет ще такий 6500 доларів, це під ключ, з роботою, з матеріалами, з усім повністю. Кому потрібна електрика або хто мріє про розумний будинок, пиши в Директ Інстаграм. До речі, скоро новинка, так що підписуйся.